А за вікном нове життя, а за вікном малює день мою любов. За вікном така пора, малює осінь на очах, у тебе ні, а в мене так. Я так тебе любив, я так тебе любив, любив тебе одну, одну, одну тебе любив, я так тебе любив, я так тебе любив, любив тебе одну, одну, одну тебе любив, любив.
Я знаю, в яких муках народжуються пісні. Я знаю, що таке видати альбом і як важко його пустити в світ. Хай процвітає гурт «Будьмо» і пан Домшинський хай пише достойні пісні, які ви будете нести в світ. І дочекатися золотого диску, дай Боже, бо я прийшов до вас на презентацію золотого диску. Процвітання вам, хлопці. Я дуже радий за вас, коли я чую, що ваші пісні на вустах в людей. Дякую.
Тебе любив, я так тебе любив, любив тебе одну, одну, одну тебе любив, я так тебе любив, я так тебе любив, любив тебе одну, одну, одну тебе любив, любив.
Що я думаю, що цей диск буде дуже легко штовхати в світ, тому що е, там дуже хороші всі аранжування, все зроблено на відповідному рівні. Так що, хлопці, хай щастить вам.
Я вас всіх вітаю. Я вітаю шанувальників оцих хлопців, їхньої творчості. Ну, десь моєї маленької творчості, до якої я там причетний.
Я, хлопці, вам аплодую, тішуся, що ви так вдало, так талановито несете пісні Домшинського по цьому світу.
Від свого імені, від імені хлопців, від пана Володимира Васильовича, подякувати тим людям, які, звичайно, приклали свої зусилля і можливості, щоб цей диск вийшов і щоб були такі гарні пісні. Перш за все, велику подяку ми дякуємо маестро, нашому батькові, за чудову музику нашого життя. Володимир Васильович, вам безмежне дякую.
Ваші овації маестро, шановні друзі, Володимир Васильович Домшинський.
Дякуємо! Дякуємо!
Тебе любив, любив.